Друзі, привіт! Ну що, насправді дуже класний день. День суттєвих перемог для Збройних сил України. Перемог не тільки на Харківщині, але й на півдні. Але основний фокус саме на Харківщину. Звільнене місто Куп'янськ, звільнене місто Ізюм, практично звільнене місто Вовчанськ на Харківщині. Низка населених пунктів, сіл звільнені. І е, розгромлено частково угруповання російських військ на Ізюмському напрямку. Частина змогла, в принципі, десь відійти, частина потрапила в полон, частина, е, частина її більше немає. От. Е, це означає, що е, росіяни втратили з півночі можливість тиснути на нашу оборону на Слов'янсько-Краматорському напрямку. Те, що росіяни зараз розповідають, що вони перекидатимуть сили, що вони будуть перекидати сили для того, щоб наступати на Донецькому напрямку, це спроба зробити хорошу міну при дуже поганій грі. Тому що логіки дій у, умовно кажучи, розгромі угруповання Ізюмського, тоді б ну, не було б цієї логіки, тому що для наступу на Донецькому напрямку саме це угруповання росіянам потрібно було зберегти, щоб тиснути на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Відповідно, Збройні сили України провели блискучу операцію, вибивши там Таманську дивізію і так далі. Чимало десантників полонених є російських. І звільнивши значну частину території нашої. Куп'янськ. Особливість Куп'янська в тому, що це залізнодорожний вузол, залізничний вузол. Росіяни з Білгорода до Валуйок, до Куп'янська на Донецький напрямок тягнули ешелони потягів з боєприпасами. Тепер фактично частково угруповання на Донецькому напрямку опинилося у, знаєте, в такому голоді, голоді боєприпасів. А Збройні сили України так чи інакше зайшли в Лисичанськ. І, в принципі, операція буде продовжуватися на Луганщині. І не тільки. Окрім цього, Збройні сили України, вийшовши до Вовчанська, в певній мірі стали ближче до Білгорода російського. Тобто там дистанція така. І, відповідно, можливо, це якось вплине на обстріли Харкова. Відповідно, війна продовжується. Розслаблятися не варто. Все найцікавіше ще попереду. Попереду ще багато цікавих новин із півдня і так далі. Війна перейде в дві тисячі двадцять третій рік, а взимку, а взимку буде взагалі пісня. Слава Україні! Ми переможемо, навіть не сумнівайтесь в нас.